Безлад. Знаєте, що спільного між котиком з Монобанку і Живчиком? Вони обидва персонажі українських брендів, без яких ці бренди уявити просто неможливо. До речі, цього котика не мало існувати взагалі, а живчик означає зовсім не те, що ви собі думаєте. Але про це ми поговоримо в самому кінці, ну а поки що я хотів би звернути увагу на інших наших ріднесеньких рекламних персонажів, або як їх ще називають маскотів. Хтось більше запам'ятався, хтось вже зник з наших екранів, а хтось досі радує або харить. Ну отже, погнали українські рекламні персонажі.
Андрій Співак.
Почнемо з когось лайтового. Це один із небагатьох реально живих персонажів. І в нього немає імені, але ви його точно знаєте. Це їжачок із садочка.
Ой, блядь.
А ви знали, що є ціла сім'я цих їжаків? Ось, наприклад, тато їжак. Я тато їжак, і якщо вірити моїй дружині, саме я приймаю рішення в нашій родині. Тато їжачок трошки каблучок. Але він в рази <laughs> краще ось цієї пародії. Умієш так? Танцюй зі мною! Ну, але всі ми знаємо, що їжачка б не існувало без цього та-та-тара-па-піра, тара-па-тап-тап-тира-піра,
Ні, ну ви пам'ятаєте, як вам мама купувала садочок оцей маленький з виноградом? Мені так завжди купувала. Садочок з виноградом, якусь булочку, блядь. Такий дивився на це. Такий кайфував собі, блядь. Розйобний, блядь, ні?
та-та-тара-тап-тира. Тому він є самодостатній для мене тільки з цим саундтреком. А ще садочок належить Пепсі, а Пепсі не вивела всю продукцію з Росії.
До речі, так.
Тому багато уваги йому все-таки приділяти не будемо. Переходимо далі.
Вибачте, але у вас немає досвіду, тому все, що ми можемо вам запропонувати, це виставляти печиво на офісі. По четвергах цукерки.
Якщо ти не хочеш бути цим чуваком і бажаєш отримати сучасну діджитал професію і бути генієм ру, маєш доступ до
Я пам'ятаю, як пизди получав за те, що хотів коло, а мені купила садочок, і я крику не робив. Я пам'ятаю, як мені через... Да, ну, блядь, засуджую насилля, але мені так само робили. Ну, я, я, я вже знав, що якщо я почну кривіти, кричати, то, типа... Ну, ні, я мав, я мав, е, знаєш, я вже під кінець свого дитинства зрозумів, що е, от, треба радіти тому, що є. <laughs> От, треба, треба радіти тому, що є.
Ось вам іще один представник саду і огороду.
Ну, а на що тобі, а на що тобі ця кола? На що тобі ця кола? Щоб зуби? До речі, я колу ніколи не пив, типу, в дитинстві. Ну, е, е, я, ну, тому, можливо, у мене зуби нормальні. Ну, можливо. От. Ну, бо, бо в мене, на, насправді, в дев'ятнадцять років моїх, у мене немає проблем з зубами зовсім ніяких. Тобто, да, у мене дуже чутливі ясна, оці, е, отут, блядь, оце, але Типу, з зубами, ні карієсу, нічого такого, блядь, от реально немає. От піздець.
Пан
Можливо, я зараз прийду до лікаря, мені скаже, що мені треба перестановлювати всі зуби, блядь, але ладно.
Сан Санич. Приємний, люб'язний і добрий чолов'яга, який тямить на насінні.
О, Сан Санич.
Завжди
А пам'ятаєте, е, до Сан Санича були таке просто соняшникові, е, соняшникові е, ті, як його, блядь, е, сімочки. А де ті сімочки були? Не сімки, а такі в сірій пачці були. В сірій пачці такі, блядь, такі во, що їх ще потім той. Блядь. Не знаю, не знаю. Коротше, зараз треба знайти, блядь. Ну. Карат? Чорний карат? Ні, ні, це не то, це не то, це не то. Просто була сіра така пачка, і там було соняшникове, е, ну, соняшник просто. Сімочки, сіра пачка. Соняшником. Вот, оце було, оце моє, блядь, вели, велико, е, а вишуканий смак, оце, або ще така сіра сірезна була, але вишуканий смак теж. Може, ребрендинг був, блядь. Сука, не можу знайти. Блядь, ну ладно, добре. Реально не можу знайти, ну як? Вони ж такі популярні. Вот! Вот. Але сіра пачка, звичайна, без оцих вохуйнь. От таке було. Отаке, отаке я помню. Блядь, оце я помню.
дає цінні поради, дружить з тваринами, навіть з кабанами.
Халва імба, особливо арахісова. Мені подобається. Е, ну да, арахісова. Арах... От, дивись, халва. Халва купити. Я люблю ось цю халву. А ні, мені не треба е, халва купити. Коротше, тут є. О, о, от золотий вік з арахісом. Оце, оце мені подобається. Оця. І тут ще є, блядь. Коротше, золотий вік мені подобається. Від а, а, той. І, але халва і молоко. Холодне, сука, таке, блядь. Просто холодне, попробуйте.
Розстраюся.
А ще
Халва і молоко — це смак дитинства, от реально.
говорить голосом Альфа і Гомера Сімпсона.
Дивіться, яка в мене пачка насіння є на весь вечір.
Цикл реклам про нього завжди будується на тому, що в нього насіння найчистіше, найкраще і найбільше. Такий собі місцевий Уолтер Уайт.
Ой, а мені здається теж, що я, що в мене якась непереносимість лактози чи що, бо від молока мене зразу тяне в туалет, типу, от реально. Але я дуже люблю молоко. Холодне. Якщо тепле, то ненавижу. А от холодне люблю, блядь.
До того ж, Сан Санич Компанійський завжди радий гостям.
Любашо, а чого це все не темно досі? Давай зайдемо до них.
То може спати лягли?
Та ну, сьома година. Пішли. Чекай, дай Ого, які ж вони великі.
А, ти просто ригаєш жорстко, типу, поняв? <laughs> Ти просто ригаєш жорстко, стругаєш, ну я подумав, що ти, типу, всреш, типу, але стругаєш, ну, типу, окей. Е, просто ригаєш жорстко, типу, навалюєш туалетик. Дитяча травма. Сука, мені давали завжди парне молоко, це був ужас, це був ужас. А вам давали в дитинстві оце молоко, мед, йод, оце таке, типу, коли, е, ну, типу, хворий, молоко, мед, йод, блядь, оце.
Ой,
Ви чого це?
А ми то
За насінням прийшла, воно ж в тебе завжди є.
Тоді проходьте, бачите, які крупненькі відібрав. Я і в темряві якість
<laughs> Це був ужас. Оце ж такий штин, такий штин, блядь, жорсткий. Я тако закривав ніс і тако пив. Боже, це, це просто пиздець.
гарантую.
Не нагадуй, блядь. Але насиплю вам трошки-трошки про нього негативу, адже, ну, як і в насіннях, завжди має бути оця, знаєте, гірка насінинка, яка зіпсує вам е, перегляд серіалу. Тому ось перший факт. Всі упаковки Сан Санича до дві тисячі двадцять другого року були російською мовою. Другий – це реклама Юліка з Кошовим. Як можна було замінити ось ці прекрасні мультфільми на <laughs> оце?
Куме, сонце там.
Ти чулась?
Слів нема. Одні емоції. І по-третє, чому не Олександра Олександровича Сан Санич?
Оці от всі московицькі скорочення Ванья, Танья, Діма і так далі, це огідно звучить.
Хоча є приємне, Сан Санич мені нагадав одного ще прикольного мультяшного персонажа – козака з козацької розваги. В нього взагалі була ціла еволюція. Ось, наприклад, у дві тисячі шостому році він був у три де, у дві тисячі дев'ятому став два де, а у дві тисячі дванадцятому козацька розвага взагалі найняла мультиплікаторів Живчика, ну, один в один концепт, і створила такого собі мужичка, якого, до речі, озвучив Віктор Андрієнко. Оце моя улюблена, там, де він жлобиться росіянину та американцю давати свої горіхи. Але все, як завжди, закінчилось шароварщиною. А вже після дві тисячі
Я хз, але пам'ятаю, що здавали з медом і можна було тільки одну ложку в день. Тобто тебе щось давали з медом чисто. Блядь, ну, меда, до речі, у мене немає, але, блядь, мед це є імба. Імба жорстка, типу. Але такий мед, що, типу, лється. Не такий, що, сука, застиг, блядь, цукрований, блядь. І ви в курсі, що мед, типу, не має сроку придатності, ну, типу, годності. Поняли?
чотирнадцятого року козацька розвага стала козацькою славою.
Не розвагами козаки славились, а відвагою та мужністю. А він діло говорить. Не час для розваги, час козацької слави.
Час змін. Горішки «Козацька слава».
Тобто вони на повному серйозі змінили назву з розваги на славу через напад Росії. Бо я до дві тисячі двадцятого року думав, що це просто пародія від А Т Б на, на нормальні горіхи. І думав, блін, а де ця козацька розвага пропала, козацьку славу не буду брати, це якесь не те. І маскотом став молодий, вибритий козак, який вже зараз залицяється до Лесі.
Ви дуже вродлива пара. А, вродлива? Дуже.
До Лесі, яка тримає пачку горішків у ліфоні. Ага, тобто зараз у нього є час розваг, так? Йой, чоловіче, оце в тебе
Сука, це... А, то зараз є час для розваг, да? Десятий рік війни, да? Ага. Ну, типа, не на часі, да? На часі?
мішки.
Можливо, тоді не на часі, блядь, десятий рік війни, розваги, блядь, свої, блядь.
Хоча...
Цицьками, нахуй, а? Блядь.
Я тебе розумію. Прикольно ще, в них навіть колаба з смаженим кабанчиком була.
Хм, горішки «Козацька слава». Смажений кабанчик. Смажений кабанчик, новий смак горішків.
Але як це сильно відрізняється від того пафосу, який був у перших рекламах? Немає часу, тату, розважатися. Тьфу. Тому пропоную вам перейти до менш пафосного маскота Фоксі із Фокстрот.
А можливо, не на годині? <laughs> Можливо, не на, не на секунді, нахуй?
сорок гривень штани, бля.
Ладно, добре.
Була ціна кругленька, кусь-куськи вже маленька.
Так, ми всі це добре знаємо. Я пам'ятаю, як я залип на годинну версію цієї пісні, і ну, ну подивіться на її рухи.
Фокстрот.
Подивіться, як вона вихиляє. Просто, ну, Гамі Бер навіть близько з нею не стояв. Це ж просто треба так умудритися одночасно приваблювати і дратувати глядача.
Була ціна кругленька, кусь-куськи вже маленька, і котиться униз, це повний ціну.
До речі, Фоксі стала мемом не тільки в Україні, а й поза нею. Та я вам більше скажу, на неї є ар ти вісімнадцять плюс. Але після того, як ви погуглите цю інформацію, вертайтесь, будь ласка, назад. Я вас чекатиму.
Так. Так, зараз глянемо. А як її забити? Фоксі? Фоксі. Бля, не знайшов. Дайте full, дайте full. Єбать! <laughs> Найшов, єбать. Тут банан голий є, я їбу. <laughs> Сука, голий банан і Фоксі, яка з...
Фоксі Том Бой, е, Том Герл з пісюном. <laughs> Єбать! Це що таке нахуй? Фоксі з пісюном, блядь. Дівчинка з пісюном, ладно. Охуєнно.
Звичайного емоджі айфона.
Покажи, та, що тобі показати, блядь, на, на стрімі, нахуй, щоб мене забанили, блядь.
В неї була тільки голова, ніяких відхилянь хвостиком і близько не було. Ну, ви ж розумієте, тут і, і до фури недалеко, тому треба себе чимось остудити. Знаю ким. Ви ж пізнаєте полковника Сандерса, сивочолого діда, який став маскотом для K F C. В Україні в нульових теж був такий дід. Знайомтесь.
Кличуть всі мене Мобілич.
Мобілич був дійсно своїм, адже Мобілич дорівнює Сан Санич у світі мобільного зв'язку. Про нього шептались бабусі. Він завжди поможе розібратись в тарифах і знає правильний підхід до жінок.
Women.
Чим мені запам'ятався
Ти прослухав? Е, той, я просто забивав, е, знаєш, є Фоксі з Фокстроту. Ну, типу, ця лялька така. Е, я забивав вісімнадцять плюс арти і дивився на них. Там дівчинка з пісюном, ну, типу, Том, Том Герл, да, і що?
Мобілич, так це просто геніальними римами.
Нуль для всіх. Це Мобілич для своїх.
Хоч за паспортом Василич.
Кличуть всі мене Мобілич. Як найкраще підключиться? Тут дзвінок. Дилич, дилич. Хто там, хто там? Це Мобілич.
А ви, може, спитаєте, де зараз Мобілич? Куди він пропав? Так він надовго й не з'являвся. Це просто Київстар на два роки запустив акцію, щоб переманити до себе старшу аудиторію, а потім перевів її на Київстар. Ось вам і Мобілич. Звідти і такий віковий персонаж, щоби всі ровесники і ровесниці знайшли в ньому себе.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
До речі, у Мобілича був конкурент.
Я Микола Мобіленко, і про мобільний зв'язок знаю все.
Я Микола Мобіленко, блядь, єбать, це пізда.
Ну, дуже достойний конкурент. Я би подивився на батл за їхньої участі. Хоча, якщо вам треба сивого діда із вусами, то ви могли просто взяти діда Панаса. Тоді б Мобіличем користувалися не тільки бабусі й дідусі, а ще й...
Любі хлопчики і дівчатка.
В Україні є ще один живий бородатий персонаж. І, несподівано, Дзідзьо.
<laughs> У, я так Хрещатик люблю. <laughs> Пломбіроленд, блядь.
Так, навіщо вигадувати нове, якщо можна просто взяти, забути старе?
<laughs>
Яке я вже старе.
Головне, треба було дочекатися, коли у Дзідзьо виросте справжня борода, адже тоді вже реклама з ним виглядає не такою крінжовою. Ну, чому я вважаю Дзідзьо конкретно маскотом? Ну, подивіться, який в нього капелюх.
Ну це чисто персонаж. І до того ж, ну коли мені кажуть Хрещатик, все, в мене тепер асоціація тільки з ним, тому вони свою місію виконали. А я безмежно, безмежно вдячний своїм патронам, бо цей важкий місяць без рекламних інтеграцій без вас я б не прожив. Особливо, звісно, я дякую ось цим прекрасним людям. І особиста подяка Сашку Поміркованому, Роману Корнійчуку та Микиті Яременку. Такс, а що по ліках? Ну, всі ми знаємо цього пана із Німеччини, але він закордонний маскот. Тому переходимо до нашого українського ведмедика Бо.
Голова болить. Мамо, поклич ведмедика Бо.
Ой, блядь, а ви знаєте, що таке медведик Бо? Я, не- я, ну, типу, я не шарю.
І знаєте, якось в дитинстві було більш приємно пити ці ліки, знаючи, що вони від ведмедика Бо. Тому так, реклама працює.
Це легенда?
Вона працює. Вона – це Україна.
У дві тисячі другому е, ведмедик був доволі милим. Але подивіться, що з ним зробили зараз. Цей фіолетовий ніс у три де взагалі виглядає як якась хвороба. Йой, це, це ще страшніше, ніж дзвінок, це ж промурашило. Тому давайте глянемо на іншого три де ведмедя, який викликає приємні спогади. Тримайте. Екстравагантний ведмедик із мобілочки. Він ще й дуже люб'язний.
Ой, блядь, ну це по к'ю ті ві оце. Натисни шість шість шість, подзвони на цей номер, натисни шість шість шість, та будеш мати таку ж прекрасну мелодію за двадцять вісім гривень за один дзвінок.
А ти вже приготувався до восьмого березня?
Коричневий круглий ведмедик, який був на екранах ще до ваших оцих цих, копатичів. Зараз цей ведмедик виглядає ось так. Зробили з круглого мехаця якийсь летючий пляцок. Хоча я досі здивований, що мобілочка існує, бо я думав, що якщо їх нема в телеку, то їх нема взагалі. Тому давайте краще подивимось на стару мобілочку, яка лупашила ще коли Алло ходила маленьким під стіл. Але глобально цей ведмедик ні на що не вплинув. Він просто залишився спогадом, але не більше. А от хто вплинув, і не факт, що позитивно, на мою дитячу психіку, так це курівка Ласуня.
Ласуня.
Це дуже незвичайний маскот. Вона просто брала
Ні, ну типа там же ж була така, ну ця хуйня їбана, от, ну, я не знаю, к'ю ті ві оце. М-м- Блядь, ну а де це я?
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитися і грати.
Чули такий?
А коли немає гри, набирають цифри п'ять і три. Дід Мороз! Подивись у трубі, Дід Морози навкруги на п'ять один нуль один надсилай цифри п'ять і три. Дід Мороз Ікс та Дід Мороз та крижані подарунки. Одразу дві новорічні гри отримують в свій телефон всі, хто надсилають п'ять три на номер п'ять один нуль один. Нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми людей здивуємо, дідуся врятуємо.
Охуєнне, правда? Ну топ, топ же ж, блядь, їбать.
і вривалася в екран з ноги, дивуючи всіх своїми запальними танцями, африканськими танцями Майкла
Блядь, оце ласкава пізда, оце кава нахуй.
з ноги, дивуючи всіх своїми запальними танцями, африканськими.
Бачила нахуй? Помните, помните оцю?
Танцями
Блять, ви не помните, напевно. Тільки а, а, Артем, напевно, помнить. Оцю ласкаву, блять, що її пили, тільки її пили, нахуй.
Майкла з ноги, дивуючи всіх своїми запальними танцями, африканськими
Вона ще й дешева була, блять, кла- класік, нахуй, з двома С, блять, по-російськи.
танцями Майкла Джексона. Ну і звісно, без асереге, ага, еге не обійшлось. І після кожного такого
Ну, я, я помню, як мама пила.
запального танцю вона промовляла.
Ласуня.
Хоча в неї є і негативні моменти. Вона лупить своїх дітей, і це не база. І це ще заохочується в рекламі, бо це молоко.
Для слухняних дітей.
Ай, блять, нахуй.
Так звідки взагалі взялася ця ваша ласуня? Вона жила у курортному містечку Балтаквашино, ось підтвердження, де окрім неї танцюють і свині, і гуси, і навіть пакети з-під молока.
Була так ваша?
Ех, зараз би туди відпусточку. Але реальність не така й прикольна. У дві тисячі тринадцятому році господарський суд Одеси ліквідував завод у місті Балта, який виробляв ласуню, і це спричинило навіть появу петиції на сайті президента, де людина просто каже: покарайте винних за розкрадання заводу та доведення компанії до банкрутства. Ось так і зникла ласуня. Але знай, твої танці залишилися в наших серцях. А от чиї танці я чомусь забув, це танці хом'яка Хомки.
Корівка, ти хочеш сказати? Про му?
Ти вмієш розслаблятись вечорами?
Певно, мозок вирішив не зберігати таку непотрібну інформацію.
Бля, хомка.
Взагалі, Хомка веде себе як типовий аб'юзер. От дивіться,
Оце? Так то ж таке ж саме, блядь, то від А В К, то ж таке ж саме, як і оці во, блядь, е, як його? Е, А В К, е, Шарм, оцей. То таке ж саме. Вот. Така ж сама хуйня. Ну, але це сказав, хто сказав му, нахуй. Але вони є, напевно, ні? А, розпродано. Who said moo? От, Шарм то таке ж саме, вони ж таке ж саме роблять.
він починає щось
Раніше було краще. О, привіт, пангур. Привіт, Гур.
заривати, робити масаж. А це взагалі трендець.
Ну, Шарм охуєнний, да-да. Особливо горіховий зелений цей, блядь. Але е, були ще такі, типу, як е, Рафаело подібні. Вот. Е, то я, якщо їв їх багато, то мене ригати тянуло, мене, блядь, блювати тянуло від того крему нахуй.
Ням, крихітко, ням.
Крихітко? Слухай ти, хам'ячело, ти колеса для бігання не перепутав там? Я б його на місці цього чоловіка просто взяв би і нафіг в унітаз. І начхати, що діти будуть плакати. Появився ні звідки, треться об пульт, залицяється до моєї жінки, ніхрена собі.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Але є одне
Дядьку, е...
Хоч, хочеш пісеньку?
Нестикування з Хомкою. Якщо це Хомка, то це хто тоді?
Ну давай, бери пісеньку, ми послухаємо.
Тепер моє життя наповнене.
Ну, з таким хомячело я би сам на сам не пішов.
Зараз, зараз, тільки я додивлюся і все, окей?
Ну, але, ну, сподіваюсь, він не буде залицятися до моєї жінки. А він ще й на Україна має талант журі сидів, от дивіться. Тут його альфа проявляється краще. Хоча ні, от тут краще. Але якщо вірити офіційному сайті Хомки, то Хомка полетів у космос Совєтського Союзу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а повернувся у США у дві тисячі тринадцятому.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Тож незрозуміло, хто був канонічний Хомка.
Угу, цікаво, цікаво.
Оцей великий, чи цей малий, чи цей травісті. А перед тим, як перейти до двох найважливіших українських маскотів, пропоную пройтися по тим, хто достойний згадки. Форнетті. Так, бо в них був маскот у вигляді ларька. Розетка. До речі, мені одному здавалося, що коли вона підмигує, то це як бренд Nike, тільки перевернутий. Равлик Боб. І гусь із стікерів. Пишіть, будь ласка, у коментарях, кого я ще не згадав, але майте на увазі українських персонажів. Буде цікаво почитати. Ну і на солодке, я залишив персонажа, без якого не обходиться жоден збір в Україні. Звісно, це котик із Монобанку. Його мурчання найкраще з усіх, бо це означає, що прийшла зарплата на карту.
Монобанк.
Цей кіт всюди. На сайтах, в додатку, на бікбордах, на стікерах і навіть у житті. Хоча історія, як взагалі з'явився цей котик, на межі крінжу. Є такий, значить, мужчинчик Дмитро Дубілет, який постив у себе в INSTAGRAM успіхи нового банку Монобанку. Але чомусь фотки його кота набирали в рази більше лайків, і вони такі подумали, ну прикольно, кіт збирає більше лайків, так що зробимо його своїм маскотом. Цікаво, що кіт міг мати зовсім інший вигляд, якби б не колишня дружина якраз
Первак не лівак? Це що таке нахуй?
Ашка первак, лівак, бомбо, іся первак.
Що це таке нахуй? Це типа горілка?
Дмитра Дубілета, яка сказала, ні-ні-ні, цього кота не робіть, робіть ось цього білого.
Ладно, похуй. Це типа якась горілка, да?
А ще ці два зображення котика, ось це і ось це, запатентовані. Тому, якщо ви використаєте їх у комерційних цілях, то вам світить. І на солодке, номер один усіх персонажів. Фрукт, який не гниє з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Майже мій ровесник, актор мультсеріалу, пропагандист ехінацеї пан Живунчик. Вибачте, не втримався. Звісно, звісно, це Живчик. Живчик.
Лимончик.
Ні, блядь, Живчик. Хоча в дитинстві я його ненавидів. Знаєте чому? Бо тоді були Живчик-старти, де діти на Золотому березі разом з братами Борисенко бігали, веселилися, купалися, просто виконували всякі завдання і отримували за це шалені призи. А я сидів о дев'ятій ранку з цим сраним живчиком і дивився ті живчик-старти і розумів, що мені
Охуєнно. Ну, ні, живчик, я помню, вишневий живчик. Блять, жалко, що він тільки зараз тепер один.
Вишневий живчик. Бля, то пиздатий живчик був. То піздець.
ніяк не потрапите.
Роз'єбний.
Ти що, ти плачеш? Ні, блядь, сміюсь.
<laughs> Зараз. Але, але забудемо за мої вологі дитячі мрії. Пий живчик і не в***ся. Я ніде в інтернеті не знайшов, тому я зробив сам. Будь ласка, дивіться еволюція живчика. Мій особистий краш — це другий. Але дивіться на цього мацьопу, він такий милий.
Ну да.
Ну а останній це просто крінжа, вибачте.
Ні, ну другий це факт. Це охуєнний.
Почнемо святкувати, почнемо святкувати.
Вибач, живчик, ти вже не канон. І пару фактів про живчика, які ви могли не знати. Живчик, принаймні у дві тисячі четвертому, продавався в Тайвані. У живчика є лінійка квасу, називається Ле Квас. Живчик живе в повному безладі, моя повага. І так, хто не знав, про Живчика був цілий мультсеріал, і навіть у Нейда і Хетекая вийшов огляд на цей серіал на їхніх каналах. А ще Живчик вміє вправлятися з камерою. Ха-ха-ха! Шукай себе в хойдах Дрогобича! А ще Живчик в науковому лексиконі – це
Ой, Дрогобича, блядь. Сука, хто не знає, це, це розйоб, блядь. Хвойди Дрогобича — це розйоб.
сперматозоїд.
Курочки називаються.
Андрій Співак.